Добрий день, мої любі! Ласкаво запрошую вас на навчальний курс пожежної безпеки. Сьогодні ми розглянемо, як запобігти пожежі та що робити в надзвичайній ситуації. Будьте уважні та дізнайтесь багато корисного. Що ж таке вогонь та як він виникає? Вогонь – це хімічна реакція, яка потребує трьох речей – тепла, палива та кисню. Якщо прибрати хоча б один з цих елементів, вогонь згасне. Давайте пригадаємо правила поводження зі сірниками та запальничками. Сірники та запальнички – це не іграшки. Вони можуть бути дуже небезпечними, якщо використовувати їх неправильно. Завжди попросіть допомоги у дорослих, якщо вам потрібно запалити вогонь. Що ж робити, якщо виникла пожежа? Якщо ви побачили вогонь, не панікуйте. Головне – діяти швидко та правильно. Запам'ятайте простий план дій, який допоможе вам врятуватися. Перше – викличте сто один. Друге – залиште приміщення. Третє – зустріньтесь у безпечному місці. А як же правильно викликати пожежну службу? Важливо знати, як правильно повідомити про пожежу. Назвіть своє ім'я, адресу та опишіть, що саме горить. Говоріть чітко та спокійно. А чи знаєте ви, які бувають типи пожежних сигналів і їх значення? Важливо розрізняти різні типи пожежних сигналів, щоб знати, як реагувати. Сирена – попередження про можливу пожежу. Миготливе світло – додаткове сповіщення для людей з вадами слуху. Голосове повідомлення – інструкція щодо евакуації. Евакуація – це організований вихід з будівлі під час пожежі. Дотримуйтесь правил, щоб уникнути травм та швидко дістатися безпечного місця. Не панікуйте, залишайтесь спокійними. Слідкуйте за вказівками, слухайте дорослих, не біжіть, швидко, але обережно рухайтесь.
Під час евакуації важливо дотримуватись певних правил, щоб уникнути травм. Повзіть низько до землі. Дим піднімається вгору, тому внизу дихати легше. Прикрийте ніс та рот вологою тканиною. Це захистить ваші легені від диму. Дотримуйтесь плану евакуації. Знайте, куди йти та де збиратися. А чи знаєте ви, що таке пожежний гідрант? Пожежний гідрант – це джерело води для гасіння пожежі. Користуватися ним можуть тільки навчені люди. Це пожежники. Давайте повторимо все, що ми сьогодні дізналися. сто один – номер пожежної служби. Запам'ятайте цей номер. Три елементи вогню: тепло, паливо, кисень. І нуль паніки під час пожежі. Дякую за увагу та бережіть себе.